Люди створені бути вічними з самого початку. Адам і Єва, вони спочатку не мали гена смерті, але дерево знання їх привабило більше, ніж спілкування з Богом. І дерево життя стало їм нецікавим. Також і сьогодні християни, вони витрачають години на день на перегляд кіно, інстаграма, знаменитостей та блогерів і 5 хвилин на прослуховування Слова Божого. Вони чекають на життя вічне, але ми знаємо, що сталося з першими людьми, які знехтували Богом. Він вигнав їх із раю, щоб вони не скуштували від дерева життя і не стали вічними. Сьогодні діти Божі, вони роблять те саме, що зробила перша сімейна пара, і чекають на іншого результату. Але Бог, Він не змінюється. Невже його думка зміниться через 6 тисяч років? Ні. Адже він Бог, а не людина, щоб йому змінюватися. Амінь.